Росія продовжує нарощувати атаки проти України, попри постійні заяви про нібито готовність до мирних переговорів. Як зазначає Індепендент, такі дії є частиною цинічної стратегії, спрямованої на те, щоб схилити українців до несприятливих для них умов припинення війни. Москва заперечує удари по цивільних цілях, а російське Міноборони після масованої атаки на Київ повідомило, що нібито завдало нічного удару по військово-промислових і енергетичних об'єктах України. Водночас аналітики стверджують, що Росія навмисно б'є по цивільній інфраструктурі, щоб підірвати моральний дух населення. Наукова співробітниця РУСІ Натія Сескурія підкреслює, що такі систематичні атаки є ключовим елементом російської стратегії, спрямованою на залякування українців і спробу зламати суспільну стійкість. За її словами, розрахунок Кремля полягає в тому, що виснажене постійними ударами населення може почати тиснути на владу з вимогою прийняти будь-які умови, які пообіцяють завершення бойових дій. Водночас вона зазначає, що цей підхід поки не спрацював, адже українці демонструють виняткову витривалість і рішучість. Мільйони людей в Україні входять у одну з найважчих зим за останні роки. Міжнародна федерація товариств Червоного Хреста і Червоного Півмісяця попереджає, що багато родин, які втратили засоби існування через війну, переходять у зимовий сезон фактично без фінансової підтримки. Представник організації Хайме Вах наголошує, що після майже 4 років війни ресурси людей вичерпані, 7 із 10 опитаних заявили, що не мають жодних заощаджень. За його словами, гуманітарна допомога триває роками, але й можливості самої організації теж поступово зменшуються, тоді як потреби лише зростають. Експерт з Чатем-Хаусу Кейр Джайлс у коментарі «Індепендент» зауважив, що Москва намагається завдати цивільним українцям максимально можливих страждань. Він підкреслив, що ця тактика характерна для багатьох воєн, які Росія вела в Сирії, Чечні та інших регіонах протягом тривалого часу. За словами Джайлса, Україна стала жертвою спроб Росії зламати опір через нелюдські дії. Саме тому під ударами опиняються пологові будинки, дитячі садки та інші місця, де перебувають найбільш вразливі люди. А українських військовополонених і цивільних піддають систематичним катуванням, не маючи жодної реальної мети, окрім демонстративної жорстокості.
Дякую, що дивитесь. Ваш лайк і підписка – найкраща підтримка каналу.